Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене знов кабачковий день. Я вже показувала багато варіантів, що я зроблю з кабачка. От, торт недавно робила кабачковий, а сьогодні захотілося мені рулетів кабачкових зробити. Значить так, у мене такий невеличкий кабачок є, така цибулинка теж невеличка. Я це зараз на терку потру на ось таку. Все дуже легко і по-простому. Потру кабачок і цибулинку потру. Я, дівчата, нікого не вчу. Я лише показую, що я роблю для своїх, що нам смакує, показую, як ідеї це все. Як варіанти, як ідеї. Потерла я це все. Я кабачок ніколи не віджимаю. Так, це все в мене буде. Тепер, що я сюди кладу? Ложку столову манної крупи, три курячих яєчка. Все на око, дівчата. У мене навіть і, і тісто, а оці налисники, то взагалі в мене завжди на око. У мене нема одного рецепту. Сіль. Десь дрібку солі, десь, може, пів чайної ложки, щоб не забагато було. Тепер спеції, приправи, спеції, хто які любить. У мене до омлету. От, воно буде сюди гарненько так. А взагалі-то, як я вибираю приправи і спеції? Якщо понюхала, це до піци, дівчата. Понюхала, сподобалось, значить, все, підходить. Оце таке, дівчата. І борошна. Борошна зараз буду класти поступово по одній ложці, щоб досягти такої консистенції, яка мені треба. І кабачок вибирайте, якщо ви будете повторювати, то кабачок беріть, який хочете, кого більше, кого менше, дивлячись. Це в мене тут буде десь три, три млинці. Так, значить, я покладу три ложки борошна з розрахунку, що одна ложка борошна на одне яйце. Три яйця і три ложки борошна. Це ось так. Це гарненько перемішаю і буду розігрівати сковорідку, буду жарити млинці. За зелень забулась. Можна зелені додати, в кого яка є, хто яку любить. Так, і ще ось у мене сир творожний. Сир кисломолочний, може грамів сто, щоб не пропав. Бо я свіжого купила вже. Цей вже в холодильнику стоїть, то сюди він у мене й піде. Ще ложку, це четверту я поклала борошна і все.
І буду зараз розігрівати сковорідку. Все дуже легко. Ось така консистенція. Дівчата, сир не обов'язково додавати. У мене він просто був, то я й поклала. Сковорідку розігріла, і оце я зараз розділю на чотири приблизно млинці. Дівчатка, жаряться дуже легко і перевертати теж не складно. Ось так виходять. Ось я пожарила такі млинці. Один надгризла, бо <laughs> кортіло дуже скуштувати. Смачно пахне. Роблю начинку. Для начинки я відварила четверо яєць, морквину, це так за бажанням, але в мене замість моркви буде червона рибка, це за вашими вказівками, це за вашими порадами. От, спробую з червоною рибкою, а взагалі-то писали, що можна навіть і з оселедцем. Зараз я оце потру яйця. Тепер сюди можна традиційно сирок плавлений. Раніше, пам'ятаєте, ми так робили. От. Але я купила ось у мене і забулася, що в холодильнику купила і забулася. Думаю, хай згодиться. Крем-сир з зеленню. Ось я підготувала чотири зубчики часнику, сюди потру. А взагалі-то за смаком скільки хочете, стільки додавайте. А тепер десь дві ложки майонезу, приблизно, трішки підсолю за смаком. Чорний молотий перець теж за смаком. Перемішую такі, така в мене буде начинка, гарно перемішаю. А взагалі-то сир, хто який хоче, кого яке бажання. Перемішала я. Візуально розділяю на чотири так частинки. У мене ж чотири млинці, щоб розуміти, скільки покласти. Все дуже легко. І оцю одну частинку викладаю сюди. Так, дівчатка, намазала. Тепер можна, я вже казала, моркву, можна її обжарити, можна грибочків пожарити, покласти. От, можна так викласти таку смужечку моркви, можна бурячка. Кладіть все таке яскраве, яке б вам би, як кажуть, радувало б око. От, у мене я купила трішки рибки червоної, то я, це ж за вашими порадами, дівчата, покладу сюди смужечки рибки. Ось так. І загортаю в рулет. І все дуже легко.
І ось так я викладаю всі чотири. Ось, дівчатка, я покрутила їх ось так, поскладала. Перед подачею на стіл чи перед тим, як будете нарізати, треба обов'язково, щоб в холодильнику постояли. Можна, дівчатка, подавати на святковий стіл і просто так робити, і куштувати. Ось такі вони. Смачно. Рекомендую, чесно, смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!